Доброго дня, діти! Познайомтеся, це дівчинка Наталка. Вона дуже полюбляє співати. Одного разу тато купив їй зошит з нотами. Побачила Наталка веселі яскраві нотки і заспівала ще краще. Ось як вона співала. На-на-на, не-не-не, ні-ні-ні, но-но-но. Звуки но, но, но кажуть конячці, коли поганяють її. А ось дівчинка хоче пригостити нас яблуком, і вона каже на, на, на. На цей звук Н починається багато слів. Нитки, ножиці, ніж, ніс, навушники, нігті, ноги, носоріг, нуль. В слові слон ми теж чуємо звук Н, але в кінці слон. Давайте розкажемо віршики про слона. На, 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 ми побачили слона. Ну, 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 дали яблуко слону. Ни, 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 люблять яблука слони. А ось перед нами буква Н. Її можна утворити, повісивши гамак між двома деревами або склавши три палички. А ще буква Н нагадує драбинку. Буква Н немов драбинка, палки дві і перетинка. Подивіться уважно і назвіть предмети, які нагадують вам букву Н. А зараз буква Н хоче загадати вам загадки. Слова відповіді мають починатися на звук Н. Слухайте уважно. Два кружечки, два ножі. Прошу, пальчик бережі. Вирізай малюнок вправно і поводься з нами гарно. Це ножиці. Давайте разом промовимо. Ножиці. Наступна загадка. З-поміж інших тварин всяк його впізнає. Із усіх тільки він ріг на носі має.
Так, це носоріг. Давайте разом повторимо. Носоріг. І ще загадка. Часом сопе, часом чхає, на морозі замерзає, бо одежини він не має. А це, діти, ніс. Давайте разом повторимо. Ніс. І остання загадка. Усе життя одна одну обганяють, а випередити не можуть. Що це, діти? Це ноги. Давайте ще раз разом повторимо. Ноги. Ось так, діти, сьогодні ми з дівчинкою Наталкою та її нотками познайомилися з звуком Н і буквою Н.